7 місяців тому, після першої сирени, яка практично розділила наше життя навпіл, звичайно, це було шоком і для мене, і для всіх, як і для всіх людей в нашій країні. І довго не вдалося бути у просто якомусь депресивному оціпенінні. І ми вирішили, що ж треба щось робити. Коли ти в депресії, коли ти зціпенів, тобі треба рухатися вперед. І ми пішли в Совине гніздо просто так, тому що нас кликало душа і серце туди. Там треба було розбирати медикаменти, тому що ми були лікарі. Спочатку ми тягали просто якісь речі, а потім ми почали сортувати медикаменти з дружиною. Потім до нас приєдналися і інші наші молоді колеги, тому що я викладач, я вчитель, і до мене завжди підходять учні. Тобто ми запросили і інших. Ми почали надавати допомогу, оскільки це було спонтанно, і нам потрібно було надати спонтанну допомогу людям, які там реєструвалися. А їх було цілі просто натовпи. Люди прибували, прибували, і нам потрібно було організувати і підтримати цих наших молодих волонтерів, які працювали на кордоні, які працювали на вокзалах, які працювали в інших місцях. І, звичайно, це спрацювало дуже добре, тому що утворився такий колектив, який сьогодні став ядром для цієї клініки. Я вже не знаю навіть скільки людей, тому що вони міняються, кількість їх міняється, приходять коли хочуть, коли не хочуть, якби, вони завжди підтримують нас. Це 25-30 людей у нас є сьогодні в колективі нашої клініки. Це люди, які приїхали, хтось наші закарпатці, хтось приїхав зі Сходу. Це лікарі, яким надано було можливість працювати разом з нами. І спочатку це було проста, створена із коробок якихось старих шаф місце на базі Совиного гнізда. Потім після цього ми рухалися далі, ми перейшли за допомогою представників управління охорони здоров'я міста, ми перейшли уже у більше місце на дитячу лікарню. Там ми трошечки мали більше приміщення, і до нас вже стали йти пацієнти, ми вже почали реєструвати їх, ми стали надавати їм безкоштовні медикаменти. Нам з усього заходу, з Америки, з Європи надавали багато всяких медичних медикаментів і інших речей. І потихеньку ми формувалися вже як сам потужний заклад, і ми мали вже можливість якусь певну фінансову допомогу для того, щоб втілити проєкт. Ми там написали проєкт, мені допоміг мій батько, який вчитель англійської мови, пенсіонер, до речі, людина з Миколаєва. Він написав, мені поміг написати проєкт. Цей проєкт був щиро підтриманий європейцями, американцями, і у нас з'явилася можливість створити цю клініку, яка тепер у нас є тут, і у нас появилося те, що саме цінне і фактично безцінне. Це є наш колектив, колектив молодих ребят, які працюють з нами, і колектив досвідчених лікарів, які працюють поряд і які стали надавати допомогу. Все життя ми, якби всю цю дорогу ми надавали цю допомогу. Ми працюємо і з переміщеними особами, і з ужгородськими місцями, якщо вони будуть хотіти. І, звичайно, основна ціль нашої клініки – це є сімейна медицина, надання первинної медичної допомоги з напрямку сімейної медицини.
Ми надаємо цю допомогу, залучаючи і інших експертів, спеціалістів. Тобто у нас буде ще додаткова допомога від інших спеціалістів – гінекологів, неврологів, ревматологів, можливо, хірургів, офтальмологів і так далі. Тобто вони будуть приходити по потребі, по запрошенню. Основна допомога сімейна. Сімейники допомагають від нуля до нуля, ми кажемо, від дитинства до самої старості. І насправді це можливо. І ми сподіваємося, що нашого потенціалу сімейних лікарів вистачить і досвідчених, і молодих. Ми працюватимемо в парах. Як правило, завжди буде перший лікар контакту, це є молодий спеціаліст, який створить свою думку, і це є то саме практичне навчання, яке ми хочемо досягти. Потім експерт разом з ним зробить вже спільний висновок і надасть допомогу. Крім того, у нас є, наприклад, фармацевт, який роздає безкоштовні медикаменти по виписці нашим лікарям. Ми робимо електронні направлення, ми робимо електронні рецепти для наших. І саме головне, ми, по суті, куруємо їх маршрутом цих пацієнтів. Ми шукаємо спонсорів для їх операцій, якщо є така потреба. І насправді вчора ми ще почали тільки оформляти нашу клініку, і до нас вже прийшли люди із цього будинку, кажуть, а коли ви будете декларувати? Клініка є на етапі ліцензування. Протягом місяця ми сподіваємося отримати ліцензію від МОЗ, і тоді ми почнемо декларувати населення. У нас буде підтримка від держави, сподіваємося, задеклароване населення, допоки ми працюємо на кошти гранту, наскільки нам вистачить сил.